Вітаю, друзі! Вийшли у центр дещо прикупити і вирішили показати вам, яка прекрасна Україна. Рідний край, який мальовничий, який цікавий, у розквіті весна. Прогуляємось разом.
Друзі, всім привіт! На нашій рідній Захарівщині розквітли каштани. І дуже захотілося показати вам таку красу. Наша Захарівщина, наша Захарівка утопає в зелені. Це наш місцевий парк Захарівський, де люди відпочивають і також е, будь-які свята відзначаються в цьому парку. Вчора був мітинг. На жаль, ми не змогли прийти, от, присвячений Дню Перемоги. Як гарно прикрасили наш чудовий парк. І наші воїни загинули для того, щоб їхні батьки, діти, внуки, правнуки жили під мирним небом, віддали своє саме дороге, що в них є, це життя. Але виявляється, що знов наші діти повинні, їхні внуки, правнуки повинні віддавати знову ж своє життя за те, щоб їхні близькі жили, продовжували жити під мирним небом у нашій незалежній, вільній Україні. Зараз ще ранок, людей поки що мало.
Також в нашому парку є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, вірному синові України, який все своє життя віддав боротьбі за незалежність нашої України. Добрий ранок. Також пам'ятник Небесної Сотні. Герої не вмирають. Вічна пам'ять Небесній Сотні. Вони віддали також своє життя за незалежність України. Як же ж гарно, як гарно квітнуть каштани. Собачки вийшли на прогулянку до парку. Тюльпани вже проходить їх сезон, вже відквітають. А тут наш музей місцевий. Трактор Універсал два. Це, мабуть, один із перших тракторів війшов в історію. Погляньте. Ну, це чудо техніки. сорок четвертий, сорок п'ятий роки випуску. Ух, який гарний каштан. Працює фонтан. І люди приходять відпочити біля фонтану.
Вони золотінки чують, де, де добре.
Собачки.
И вот э, я уходил в армию с Майорска, у нас была собачка Лабуш. Я служил на Дальнем Востоке два года, два месяца, э, мне отпуск дают. Я прилетаю в отпуск, с Майорска прихожу, темно еще, калитку открываю, собачка начала гавкать, темнота утром. Как раз на Рождество я приехал, я на третьем году служил. И я говорю: "Лабуш, Лабуш", в темноте. Он услыхал мой голос, вы знаете, как начал скаулить, как начал переворачиваться, как в темноте ждал два, два года, два месяца.
А я через два года, як приїхав, е, в центрі сошел з автобуса і полтора кілометра домой йти.
Мгм. Мгм.
А приходжу, а мама думає, що з собакою? Каже, вже полчаса, час бігає, як сумасшедша по подвір'ю.
Мгм.
Я де?
А у меня д- дочка живет в Анталии.
І це правда.
Вот. И вот зять е- е- едет где-то провулка.
Добрий день.
Добре.
Добрый день. Двигателей машин то много, а вот когда Хамид едет, его машина, он сразу, ротвейлер это, выскакивает на балкон, туда-сюда, не успел Хамид приехать, он выскакивает, <laughs> он открывает сзади это самое, машина заскакивает.
Угу.
Ну, вывозили его за город, чтобы он гулял там.
Подивіться, як, як вони дивляться, як вони в очі дивляться.
Які предані.
<laughs> Як вони знають, да.
На! На! Ну, это подбросили.
Це всіх собачок, яких підкидають, бачите,
Да. Будьте здоровы.
най, най, знайшли добре серце.
Всего доброго.
І дядько йде, і вони за ним доглядає собачок. І калік, і всіх.
Чорний отобрав маленький.
<laughs> Ну, собачки також в парк вийшли. Ніякої шкоди нікому не роблять. Підходять, знайшли добре серце. Так. От Іван Афанасьович вийшов також до фонтану.
Добрий день, молодой чоловік.
Доброго дня. Відпочиваємо?
Как жизнь молодая?
Та от так живемо. Чи существуємо, привіт.
Живем хліб живем.
Здрасте.
Що туди не забрали?
Туди, а четверо дітей на
Так.
Такий у нас дитячий майданчик. А так як ще ранок, діток поки що нема. Дітки будуть пізніше. Вирішили обновити собі клейоночку на стіл. Зайшли в магазин Хозмаркет у нас в Захарівці. І подивіться, який тут асортимент. Різнокольорові на будь-який смак. Магазин взагалі багатий, є все. Ось тут у нас обої також різні. Асортимент різний.
Все, що душі завгодно, є в нас в хозмаркеті. Пройдемось. Сьогодні. Що там, Іван Афанасьович, ти собі щось знайшов?
Ні, я допомагаю товаришу.
А, ну, я зараз клейоночку виберу собі. Пройдусь, покажу вам. Все. І сантехніка. І різні вазони для квітів. Вибір, звичайно ж, великий. Фарби на будь-який смак. І для внутрішніх, і для зовніх робіт. Закінчимо садити город та й будемо займатися ремонтами. Так, ну що, вибрав клейонку на стіл.
Це твоя прерогатива.
А диви, який фартушок. А ну розклади його.
Будь ласка.
О, який гарний.
Що, подарувати тобі на восьме березня?
Ні. <laughs> Ну, на, на, це вже через рік, да?
Та я що, дата пам'ятна.
Ну, яку? Яку візьмемо?
Яку? Ну, я казав, що мені оця, е, я вважаю, ну, мені здається, що під неї, під низ треба ще якусь.
Угу. Вона буде під камерою виблискувати, да.
Бліки давати? А тоді тут нема такої, яку ти хочеш.
Ну, я хотіла таку силіконову грубу.
Ну, нема такої. Багато є, а такої, як треба, як бажано, немає.
Угу. Ну, асортимент шикарний, звичайно ж.
Да, да, да. Таке. А диви, диви, яка, як наче в'язана.
Угу. Угу. Ну, йдемо. В слідуючий раз прийдемо.
Наступного разу.
Угу. Також, яка посуда, диви, є ще.
Угу. Познімай, познімай. А у вас млин для кави є? Кофемолка.
О, сковорідки який <laughs> асортимент.
Які привередливі покупці. Так, зараз тільки всього робили.
Так, що тут ще в нас для випічки форми?
Це неохота.
Так, що ти тут побачив?
А диви, ото, що я робив, і ця, диви, яка вона.
Угу.
Три, шість, вісім, а я на шість робив.
Ну, бачиш.
Ще й додатково.
Ну, твоя своїми руками зроблена, цінується, да?
тридцять п'ять гривень, все на все.
<laughs> А ти мучишся.
Да. І це зараз тридцять п'ять гривень. Може взяти?
Та для чого? Зроб, зробимо ремонт тоді.
А, ну ладно. Тоді вона буде триста п'ятдесят.
Так. Ну, все.
А там походила всюди.
Автомобільні причепи на будь-який смак продаються. Так, магазини всі працюють.
Все є.
Ти бачиш, тут, мабуть, якісь пізні тюльпани. Наші вже всі відквітли. Тут які гарні.
Угу.
Розкидав, ну як ти міг порозкидати?
А.
Неужели ти не можеш держати, а?
Купили машину, і він щось недовольний, ще й плаче.
Не таку.
Так. А дивись, які паростки каштанів. Чи це вони з коріння пустили? Дивись, он молоденький каштан. Або з насіння виросли. А, каштани. Знаєш, коли каштани не квітнуть, то й не замічаєш, скільки в нас каштанів. А як тільки розквітли, і дивись, все в каштанах. Вся Захарівка.
Працюють бензокоси.
Приводять до ладу.
Угу. А, пахне як в нашому сосновому лісі.
Який квітучий край у нас, а?
Угу. Ну все, друзі, прогулялись ми по нашому центру, по нашій Захар'ївці. Надіємося, що вам було цікаво. Всім до побачення. Іван Афанасьович, помаши ручкою.
Пока-пока.
Пока-пока. Всього всім найкращого. Мирного неба всім. Біля церкви нікого нема.